Тільки ляльку не знімайте, бо вона ужасна, я з такими не согласна <laughs> зніматися в камеру. Та вона страшна. Ну, хоча, нехай буде. Це копія мене з утра. Я просто не встигла ще й накраситися, привести себе в порядок. Ну ладно. Придеться так. Да, спасибо. <laughs> Мені буде 30 листопада, 6 часов ввечері, в п'ятницю 4 года, як я тут живу. У мене пам'ять хороша просто. <laughs> Да.
Нічого страшного.
Саме лучше це Маша. Ми з нею хоч і ссоримось, хоч і не ссоримось, ми, ну, в неї там огромна <laughs> сімейка. Якби як вона прибула, я сперва якби бігала по дитячому домі, там постель готувала для неї, все, щоб їй було що вдіть, там, ну, де спати. Якби, то я підійшла до неї, ну, сперва познайомилась, сказала, там, привіт, мене звати Саша, там, давай дружить, там. Ну, якби потім вона зразу поняла, що це той чоловік, який поможе во всьому там. Зараз ми якби лучші подружки.
У мене сестра є на 2 года, вона за мене молодша. А я в сім'ї сама старша. Ой, ну, Мар'яні 2 года. Мар'яна 2, там 3-4 є, 5 годиків. Тут 10, я думаю, 11. Батьки були, а я просто допомагала. У нас родителі дуже хороші, особливо мама.
Даже були такі, якби, у нас нюанси, що в неї був парень і в мене, якби, вони, кстати, тут <laughs> знаходяться. Якби, то моєму парню нравилась Маша, якби він до неї бігав, узнавав всякі вопроси, якби правильно поступити до дівчинки, якби там. А потім він по цим всім питанням до неї. Я чуть-чуть, звісно, в шокі була.
Ну, це лично. Я не можу на цей вопрос ответить.
Щось кохання, мабуть.
А?
Кохання.
Угу.
Батька последний раз в 6 лет побачив, мамку в 12. А моя сім'я бомжувала, і ми попали в дитинство. Не було що поїсти, одіться, холодно було зимою, ми поїхали на детский дом.
Отец в Києві, а мама дома лікується, бо вона хвора. Ми не їздили домой ні разу ще. Так, встрічалися, родители приїжджали, але ми не їздили. Деякі дуже маленькі діти, вони не пам'ятають своїх батьків, і вони, ну, то есть вони знають, що мама, папа, вони балакають по телефону, ну, щоб так именно, так як я, то такого немає. Вони привикли більш уже в детском домі, для них воспитателі це мама, папа. А те, що вони балакають по телефону, вони розуміють, що це їхня мама. Но вони просто не можуть осознати, що наскільки це серйозно, що це їхня дійсно рідна мама, яка їх родила. І у мене є младша сестра Мар'яна. Коли я від мами її забрала, вона була геть маленька. Ну, я не знаю, скільки місяців було. То есть Мар'яна маму вообще не помнит. Но когда я ей показала фотографію, то есть у мене в комнаті лежить фотографія, то есть і мала підходить постійно і дивиться, і їй показує пальчиком, що це мама, вона фотку цілує, вона, ну, вона любить маму. Хоч вона її не бачила, але вона по фотографії вона розуміє, що це її мама.
Ну, якби в мене вилітають такі слова, я кажу мама, там, папа, ну, буває там тьоть Люба, кажу, <laughs> тьоть Саша там. Ну, інколи вилітають. Если б, наприклад, возле мами і папи, то з ними якби намного якби і легше було, бо мама до тебе виявляє любов, там, якби ти мамі допомагаєш там во всьому. В мене ще один був братик, якби Віталік його звати. Ну, він помер, бо мама випивала, як була беременна ним. Ну, а зараз вона живе з отчимом. Я отчима недолюблюю, бо він такий якийсь, ну, строгий, він якби в тюрмі вже сидів, то <laughs> були, ну, в них такі нюанси є, що вони як вип'ють, ну, моя мама взагалі не п'є, ну просто коли отчим вип'є, і мама може з ним на пару. І потім у них там скандали, оце все. І в них там ще два братика зараз, Артем і Всеволод. Якби Всеволоду буде вже 3 роки ось в липні, 17 липня, а Артему 4 роки. То я якби з мамою я общаюсь, ну якби я з нею общаюсь як з подругою. <laughs> Я не можу там до неї: мама, там ти приїдеш, или там мам, давай те, или це. Я не можу до неї нормально ставитися. Звісно, те, що да, я вважаю, що моя мама мене народила на світ, що вона для мене мама вже все. Ну, я її не вважаю мамою тим, що вона мене здала.
Вообще-то я хочу учиться на адвоката. С первого класса я чисто хотела. Ну, у мене просто що или петь, или адвокатом. Це мене так було.
Хотів стати футболістом, но вже возраст не дозволяє, щоб стати. Кожен день він разний вообще. Планую те, а воно получается совсем друге. Нікуди не спішу. Ну, там як время поведет, там. Вообще я планую в августе вже уйти з детского дома. А я отучився на електрика в училище, там, в 17 училище. Буду работать, а що ще остається?
Ну, як для мене, просто якби отримати професію, щоб надалі, щоб в мене було вже якесь образування, що я вивчилась, а не там, ну, там, звісно, да, познайомитися з людьми. Ну, знайомитися з людьми я ще в ВК <laughs> знайомлюсь, в Фейсбуці там везде, на масажиста. Я якби почала робити масаж це в 5 лет, якби питала щось робити. Ну, мені, я хочу сперва вивчитися медицину, ну, потім уже масажист. Я б хотіла б, щоб в мене була така сім'я, що були мама, папа, щоб я на них казала мама. Ну, якби, щоб вони мене любили, якби. Ну.
До мами, до папи.
Саме більше. Та, щоб благополучна була в мене сім'я. Ну, щоб так пацан, дочка і пацан, щоб таке.
Ні, я помню даже, як я була маленька, ну, возле родителей жила, то я спалила сарай з сіном. <laughs> Спичками гулялась і спалила. Це було чисто случайно. <laughs> Я тоді вже розуміла, що таке спички, я все вже розуміла. Я умный чоловік.